Всім привіт! Продовжуємо далі допрацьовувати наш вермикомпост. З чого це? То, що ми просіяли через сіточку, що ми таке отримали. Доволі файна фракція. Потім ось таким чином я це все діло пересіваю. І отримуємо ось таку фракцію, яку буду зверху там розкидати по своєму часнику. От. І отримую ось таку фракцію, яка піде у нас під наші перці гострі і наші томати. Ну і все, що ми будемо садити, свою розсаду. От. Оцього на один кущик стаканчик і перемішати його з земелькою, яка там є. І все, і достатньо. І того харчування вистачить, скажімо так, на весь період вегетації рослинки. Ну і в процесі росту треба ще підкормлювати по листку, захищати, дбати, цілувати свої рослинки. У нас є лишки, я готовий поділитися з вами за доволі помірну ціну. Так що пишіть в меседжер, домовимося. Всім па-па!